Діло було в 41-му році, мені було тоді 13 років. Виходжу, бля, нахуй з хати, дивлю на город, блядь, німців куча повно-повно, блядь. Я ж, блядь, взуваю нахуй свої кирзові чоботи, шнурки пизделинь зав'язав на три банти, блядь. Біжу нахуй. Стріляють, блядь. Снігу по коліна, кукуруза, блядь, в мене така зелена охуєнна була. А вони її вирвали нахуй з коріннями, блядь, підараси йобані. Ну то хуйня. Бачу, пизда, повзе один нахуй на мене прямо. Я йому тільки каску на очі пизделиньк, фофана як дав. Ну пизда, короче, очі повистрелювали, каску погнуло, руки, ноги повідривало. Що робити? Тут ще толпа вилазить нахуй. Я тільки гля, блядь. Пулемет з кармана достав, два патрона, блядь, з рюкзака пиздик, і та-та-та-та-та-та-та, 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 начав минут 20 строчив тому, блядь.